Усім привіт, друзі! Рада, що завітали на мій канал, де ми говоримо з вами про книжки і про літературу. Мене звати Марина, і у сьогоднішньому відео хочу з вами поділитися своїм прочитаним, а саме підсумувати все, що я начитала за цих півроку, тому що я бачу, що багато блогерів знімають подібні відео, і вирішила й собі трошки підсумувати і якось подивитися на загальну картинку, що взагалі читаю, чи є там ті книжки, які планувала на самому початку року, і в яку сторону я рухаюсь. Але спершу хотіла би попросити вас підтримати мій канал, підписатися на нього, поставити вподобайку цьому відео, тому що так ви допомагаєте моєму каналу розвиватися, і так мої відео бачить більша кількість людей, а також за бажанням написати коментар, це також буде великим-великим плюсиком. А зараз хочу пройтися по тих питаннях, які теж трапляються у відео інших блогерів. Тож, перше питання – це найкращий сиквел 2025 року. Тут особисто для мене була серія книжок «Каравал». Я прочитала другу книжку і третю книжку, тобто одразу дві за цих півроку я прочитала. І як не дивно, то вони мені сподобались. Друга книжка, напевно, була таки трохи слабшою, в третій мені стало якось знов більш цікаво читати цю серію. От, і загалом про всю серію в мене склалися якісь такі позитивні враження, і загальна картинка все-таки більш позитивна. Тому я, звісно, що буду рекомендувати вам цей цикл. І ще плюс я хотіла дочитати його для того, щоб можна було знайомитись із другим циклом. І цей цикл, напевно, я все-таки буду купляти собі у фізичному варіанті книжки, тому що вони дуже красиві. Там перша книжка – це, по-моєму, «Балада про недовго і нещасливо». От мені абсолютно не подобаються назви, але всі говорять, що сама ця серія дуже прикольна і якось вона там переплітається з Каравалом. Також я знаю, що нещодавно вийшла ще одна книжка по Всесвіту Каравал, але я не знаю, чи буду її читати, чи ні, тому що мені здається, що от ця цілісна картинка, вона може зіпсуватися, і це все враження може піти просто коту під хвіст, тому побачимо. Наступне питання буде про нові книжки, які виходили нещодавно в цьому році, але я ще не встигла прочитати, і тут я для себе виділила книжку «Беладонна». Я багато бачила на неї відгуків на зарубіжному букпросторі, але чекала насправді, коли вона вийде українською. Коли я побачила, що вона буде виходити українською, то я вирішила, що я не хочу читати її англійською. Все-таки дочекаюся нашого видання. І ось воно уже є, але я ще й не купила цю книжечку, але найближчим часом, напевно, все-таки буду купляти. Тим паче, що там така буде осіння атмосфера. Я помічаю за собою, що мені все більше і більше якось подобаються такі моторошні книжки. І я думаю, все-таки, що Беладонна – це буде така більш осіння книжка, тому, напевно, восени я її і читатиму. Вона нам буде розповідати про дівчину, в якої немає батьків, і вона так ніби кочує від одної сім'ї до іншої. І коли вона до них потрапляє, то з тією родиною щось відбувається. І так вона не може затримуватися надовго в одній родині. От, і коли вона потрапляє до ще якоїсь родини, то, умовно останньої, да, то вона розуміє, що над ними теж нависає якась загроза, і ця дівчина може бачити привидів, і там все так буде заплутано, цікаво, і якось ця дівчинка буде розплутувати цей клубок, якось допомагати цій родині. Я думаю, що книжка буде цікава, і я думаю, що вона мені сподобається. Наступним питанням буде найочікуваніший реліз, найочікуваніша книжка 2025 року. І тут теж я вже була на повному старті купити англомовне видання, але теж побачила, що в найближчий час буде видаватися ця книжка, тому вирішила теж почекати, тому що це фентезі, і я не впевнена, що я осилю цю книжку англійською. Я думаю, що все-таки буде читання англійською набагато довше. І я говорю зараз про першу книжку, про «Обитель помаранчевого дерева». Я чула на неї нереально класні відгуки, і я так розумію, що це буде досить велика книжка, досить об'ємна. Я вирішила, що хай ця книжка в мене буде українською, бо так я її прочитаю набагато швидше. Книжка «Найбільше здивування». Це для мене була книжка «7 місяців Маалі Алмейди». Ця книжка нам буде розповідати про Шрі-Ланку, про те, як один журналіст, фоторепортер, він розуміє, що він помирає, і на фоні бурує просто війна, і його вбивають, і там незрозуміло, хто ворог, хто друг, там просто купа різних організацій, вони всі воюють між собою. По-перше, це було для мене здивування. Я так і не згадала, кого я могла читати з Шрі-Ланки. Нікого, це, напевно, перша книжка.
такого автора. І, по-друге, це також було цікаво все-таки дізнатись взагалі про ті події, бо я абсолютно нічого про них не знала. Можливо, десь побіжно на уроках історії це й згадувалося, але так як ця територія світу мені, в принципі, не близька, тому я якось ніколи її і не цікавилась. Але насправді книжка видалась дуже цікавою. Якщо ви її не читали, то я вам раджу, але вона теж досить специфічна, тому що там ми маємо справу із смертю. Там цей чоловік, який помер, він, власне, намагатиметься якось розібратися в цій всій ситуації, хто його вбив, для чого і що він де кому зробив не так. Як знайомство з новим автором, я вважаю, що це дуже крута книжка і вона заслуговує на те, щоб її почитати. Наступне питання – це новий улюблений автор. І тут, напевно, я, довго думаючи, все-таки назву Стефані Гарбер, тому що я дочитувала цю серію «Каравал», і мені вона сподобалась. І загалом, як пише авторка, мені теж сподобалось, і я думаю знайомитися із ще одним її циклом книжковим, тому я думаю, що все-таки може це бути як новий улюблений автор. Є питання, на які я не змогла дати відповіді, це про книжкових кращів, якихось улюблених персонажів, жіночих, чоловічих персонажів. Не можу я назвати, щоб мені так хтось прям в душу запав, якийсь персонаж. Можливо, це може бути хлопчик із книжки «Портрет митця за щенячих літ». От доволі цікава книжка була і теж запам'яталась мені. І, можливо, ось цей головний герой, тому що там було просто дуже багато різних таких цікавих, смішних моментів, позитивних, і якесь більш позитивне враження про неї склалося, тому якось хочеться повертатися до цієї книжки. Книжка, яка зробила мене щасливішою, після прочитання якої я почала відчувати трошки більше щастя, я, напевно, виділю тут одну книжку, і це буде «Беззоряне море», тому що вона мені сподобалася тим, як вона взагалі структурована, як вона написана. Це було настільки цікаво читати, хоча я її і розділила в читанні, почала читати ще в минулому році, а завершила не так давно. Але вона мені прям дуже сильно сподобалась тим, що там багато різних цікавих історій. Є основна лінія, а є дуже багато різних таких казок, які вплітаються в цю головну лінію, і ми не можемо вже так чітко розділити, чи це теж є одна із цих історій, чи це все-таки головна лінія, і ось тут є головний персонаж, з яким, власне, і відбуваються ці події. Але вона дуже і дуже красива, вона дуже і дуже мелодійна, і там дуже багато різних персонажів. Це саме та книжка, яку хочеться колись перечитати. За цей рік я не скажу, що в мене було дуже багато якихось поганих книжок за цих півроку, але назбиралося доволі чимало книжок, які я колись хочу перечитати. Оце, напевно, буде одна із них. Серед книжок, у яких найгарніше оформлення, які я читала в цьому році, я можу виділити книжку «Голландський дім». Вона, напевно, найгарніша, але я вирішила її не витягувати. Витягнула я «Звабливі речі». Теж дуже хотіла спочатку купити її через її оформлення, але вона виявилася настільки цікавою книжкою, що це просто було велике здивування. <laughs> Напевно, ще одна книжка здивування. Але я не дарма її так довго чекала, так довго роздумувала, чи треба взагалі її купувати. І третя, напевно, буде книжка «Шість багряних журавлів». Теж вона стоїть з того боку. Вона мені теж дуже сподобалась, вона настільки була цікава, це теж таке азійське фентезі, і воно настільки заплутане, таке красиве і переплетене з різними такими міфами, що загальна така картинка теж дуже крута. Результат мені прям дуже сподобався, теж хочу продовжити цю серію. Це дилогія. Я думаю познайомитися ще із, можливо, іншою серією. Якось вони теж мають бути пов'язані, наскільки я знаю. Але цієї авторки у нас вже є 4 книжки, виданих українською мовою, тож є що читати. Наступне питання буде про ті книжки, які я хочу прочитати в цьому році, до кінця нового року. І про дві книжки я вже сказала. Це «Беладонна», це «Обитель помаранчевого дерева». Також третя книжка в мене позаду стоїть. Ось тут вона. «Жінка зі сну».
Це теж готичні історії. Не знаю, мене чомусь останнім часом тяне на якісь такі химерні готичні історії. І є ще одна книжка, яку я хотіла читати ще в минулому році, яку я теж ставила на прочитання в плани, але не прочитала її, але намагалася. Принаймні початок був, але тоді не продовжила її читати, не було часу достатньо. А потім вже забувається і треба або перечитувати її по-новому, або продовжувати, але багато чого буде втрачатися. І я говорю зараз про «Шлях королів» Брендона Сандерсона. Дуже багато книжок Брендона Сандерсона вже є перекладені українською мовою. Є вже три цикли, які перекладаються українською мовою. Ось цей «Ритм війни», він, по-моєму, найповніший. Потім «З земли народжені», теж там дві книжки є. Потім ще Елантріс і ще є окрема одна така більш фентезійна книжка. Тому Брендона Сандерсона в нас вже дуже багато і можна його сміливо читати. І останні два пункти, можна об'єднати їх в один. Найкраща і найгірша книжки, які я прочитала. Про найгіршу книжку, хто дивиться мої відео, то, я думаю, вже може здогадатися, про що тут ітиметься. Це книжка Мони Авад «Зайчик». Я нічого не буду про неї більше говорити, тому що я і так уже багато чого сказала. Це просто не моя історія, вона мені абсолютно не сподобалась, це було велике розчарування, попри те, що я дуже великі надії на неї покладала, і, можливо, саме через те вона мене розчарувала, тому що я чекала від неї чогось абсолютно не того, чого отримала. От. Але вже як є. Попри те, я можу сказати, що загалом у мене немає так багато якихось книжок, які б я віднесла до поганих, для себе, умовно поганих, тобто тих, які мені не сподобались. Загалом мені всі книжки <laughs> подобались, які я читала. І це, по-моєму, круто. Це от якраз те, до чого я хотіла прийти, дуже свідомо підбирати книжки, не читати все підряд, читати щось дуже круте. І поки мені вдалося, поки те, що я читаю, мені все подобається, за винятком деяких книжок. В кожній книжці можна виділити щось те, що не дуже подобається, але загальне враження все-таки більш залишається позитивним. А так, щоб прям зовсім-зовсім не подобалося, я намагаюся таких книжок просто уникати. А найкраща книжка року, я дуже довго думала над цим, сиділа, дивилася, <clears throat> листала свій Goodreads І зрозуміла, що найбільше з усіх мені сподобалась книжка «Необхідні речі» Стівена Кінга. Це була сама перша прочитана книжка в цьому році. Ну, я почала її читати насправді ще в минулому році, дочитала вже у цьому. От, але тим не менш, поки що серед усіх книжок вона мені подобається найбільше. Десь на, можливо, плюс-мінус одному рівні можна поставити звабливі речі, але все-таки Стівен Кінг є Стівен Кінг. «Необхідні речі» – це книжка, яка нам буде розповідати про маленьке містечко в Америці, Касл Рок, і в ньому відкривається крамничка таких дрібничок, не дрібничок, ну, таких необхідних речей. Вона таки називається «Необхідні речі». І цей продавець Ліланд Гонт, він пропонує якісь певні речі, кожна людина туди заходить в певний час, коли їй треба туди зайти. І є якась річ, яка їй дуже прям сильно подобається. Але як би вона не хотіла, в неї не вистачає на неї грошей. І цей продавець, він ніби іде на таку угоду. Вони укладають угоду, що він продає цю річ дешевше, але ця людина має потім щось зробити. А коли вона погоджується, вона нібито пам'ятає, що вона повинна зробити, от, а потім вона забуває це, і коли виходить з магазину, то вона ніби нічого не пам'ятає, але потім все-таки доводиться їй це робити. І оці нібито такі спочатку дрібнички, вони переростають у дуже серйозні вчинки людей, і це все набуває таких обертів, що дуже важко вже розплутати взагалі, що відбувається в цьому містечку, що це перетворюється в якийсь такий хаос, і що буде в результаті, теж дізнаєтесь, коли прочитаєте необхідні речі. Як на мене, з усього прочитаного, це була найбільш цікава книжка. А ви діліться в коментарях, які книжки читали цього року ви, які книжки найцікавіші або найкращі чи найгірші книжки ви читали. Буде дуже цікаво подивитися ваші коментарі, можливо, і собі виберу декілька книжок, можливо, ви порекомендуєте мені ще якусь нереально таку цікаву історію. От, і на сьогодні будемо прощатися, а ви переходьте на нові відео. Па-па!